Доброго вам здоров'я, шановні! 19 грудня. І в цей день Православна церква вшановує преподобного Іллю Муромця, а ще святого Григорія, єпископа Омірського, та святого Боніфатія. Преподобний Ілля Муромець, відомий із билин як захисник рідної землі, насправді був історичною постаттю. За переказами, він довго не міг ходити, але отримав чудесне зцілення, після чого став могутнім воїном. Він боровся не з казковими героями, а з реальними ворогами вітчизни, захищаючи її мечем. Проте з часом Ілля обрав інший шлях, присвятив життя молитві та духовній боротьбі, ставши ченцем Києво-Печерського монастиря. Його молитва була такою ж сильною, як його ратна доблесть, а його духовна сила стала джерелом натхнення для багатьох. Святий Григорій, єпископ Омірський, був відомий як цілитель та чудотворець. Він активно проповідував християнство серед язичників та юдеїв, і саме його молитвами були здійснені великі дива. Одного разу, коли євреї вимагали доказів існування істинного Бога, Григорій почав ревно молитися, і сталося диво. Зійшов Господь Ісус Христос у вогняному сяйві, а з неба почувся голос, що свідчив про силу розп'ятого. Після цього багато людей прийняли християнство, визнавши єдиного Бога. Святитель більше 30 років керував своєю паствою, а після смерті в 552 році був похований у Великій церкві. Святий Боніфатій, пам'ять якого вшановується 19 грудня за новоюліанським календарем, мав надзвичайний життєвий шлях від грішника до святого мученика. Він жив в Римі, будучи слугою багатої та вельможної жінки Аглаїди. Їхнє життя було сповнене гріхів та нечистоти. Однак Боніфатій навіть у своїх слабкостях мав щире серце. Він допомагав бідним, співчував стражденним і глибоко в душі прагнув змінити своє життя. Часто він молився, зітхаючи до Бога про звільнення від пристрастей, і Господь не залишив його прохання без відповіді. Аглаїда, усвідомивши свої гріхи, звернулася до Боніфатія з проханням принести з місць гонінь мощі святих мучеників. Цей задум пробудив в ньому ще сильніше бажання очиститися і стати кращим. В дорозі він почав постити, молитися і замислюватися про свої помилки. Коли Боніфатій досяг міста Тарсу, де тоді жорстоко катували християн, він побачив силу віри мучеників і відчув, як зміцнюється його власна душа.
Не стримуючи своєї віри, він відкрито визнав себе християнином і став на бік тих, хто постраждав за Христа. За це його самого піддали катуванням, які він прийняв з гідністю та мужністю. Боніфатій, проливши свою кров за віру, здобув вічний вінець мученика. Згодом його мощі були доставлені до Риму, де Аглаїда, усвідомивши велич подвигу Боніфатія, віддала й себе на служіння Богові. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, звичаї, обряди, заборони, забобони, все, що стосується дня сьогоднішнього за новоюліанським календарем 19 грудня 2024 року. Я розповім, що сьогодні треба робити, розповім, що сьогодні не можна робити, чим жили наші пращури в цей день. А ви, будь ласка, додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал і пишіть коментарі довгі-придовгі. Це дуже допоможе відео стати ще більш пізнаваним. Я дякую Господові Богові, всім, всім захисникам і заступникам святим цього дня, і захисникам України. Я дякую за цей день. Слава Україні! І я починаю. На Чернігівщині поблизу Ніжина розташовані два кургани – Гульбище та Безіменний. У кургані Гульбище археологи колись знайшли поховання чоловіка, жінки та коня. Висота чоловіка становила щонайменше 2 метри 15 сантиметрів, а його спорядження відповідало богатирському статусу. Зокрема, меч важив понад 10 кілограмів і мав довжину 126 сантиметрів, що значно перевищує типові розміри давньоруської зброї. Інші елементи екіпіровки також вражали своїми масштабами. Ці знахідки дали підґрунтя для легенди про те, що саме тут було поховано богатиря Іллю Муромця. Особливу увагу дослідників привернув меч. Він був на 30-40 сантиметрів довшим за звичайні давньоруські мечі. Навіть стремена виявилися надто великими. Все це сприяло виникненню історії про велетня, який став прототипом билинного героя, що здійснював свої подвиги саме в цій місцевості. Точне місце народження Іллі Муромця залишається невідомим. Проте існує припущення, що це місто Моровійськ, нині це село Морівськ в Козелецькому районі. Одним із головних аргументів на користь цієї версії є те, що в перших письмових згадках XVI століття герой згадується як богатир-моровлянин, а не житель російського села поблизу Мурома. В українському народі збереглася билина про Іллю Муромця.
Кажуть, що колись, коли його рідня працювала в полі, до Іллі завітали три подорожні старці. Вони дали йому пити чарівне пиво, завдяки якому він відчув спершу здоров'я, а потім надлюдську силу. Але старці помітили, що сили в Іллі занадто багато, і, давши ще трохи пива, трохи зменшили її, щоб земля могла витримувати його кроки. Вони ж порадили Іллі, як вибрати вірного коня та підготувати його до служби. Отримавши благословення від батька, Ілля вирушив в подорож, сповнену пригод і подвигів. Він виконав всі поради старців, купив худого жеребця, виростив його в могутнього богатирського коня, викував собі надійну зброю і вирушив до стольного Києва, щоб стати на службу князю Володимиру. Ілля пообіцяв не проливати крові християн і захищати віру та рідну землю. Так він став символом незламної сили, відваги та справедливості, прославившись як один з найвеличніших богатирів. На це свято, на День Іллі Муромця, 19 грудня, люди можуть відвідати храм або помолитися вдома. Преподобний Ілля вважається захисником слабких і знедолених, а також покровителем військових. Йому моляться за захист військовослужбовців, просять зцілення для хворих дітей, просять допомоги в лікуванні дитячого церебрального паралічу, у відновленні після травм хребта чи паралічу. Сьогодні можна провести обряд на захист воїнів. Для цього на світанку 19 грудня, коли сонце тільки почне вставати, людина, що виконує обряд, має вийти на вулицю, до лісу, на поле або на пагорб, звідки відкривається вид на північ. Там, стоячи босоніж на землі, слід розчистити невелике коло у снігу. В коло треба кинути щіпку солі, як оберіг, та кілька крапель джерельної води. Потім треба взяти до рук металевий предмет, наприклад, зброю, клинок, ніж можна взяти, ще можна взяти підкову і спрямувати його до півночі. Вимовляючи слова замовляння, людина має стояти обличчям до півночі, тримаючи предмет над головою або перед грудьми. Таке замовляння проговорюємо. Обличчям на північ звернусь, прабатькам своїм вклонюсь, слово за рід тримаю, сили в богів питаю, куля мене облітає, залізо мене обминає, вогонь та вода обтікають, ворогів моїх наганяють, шкіра моя – панцир з криці, кров з живої водиці, соколом хутко зметнусь, вовком перевернусь, вітрами вкриюся, снігами вмиюся, за землю стою, свій рід бороню. Слава Русі Україні!
Завершивши цей обряд, важливо залишити місце чистим і подякувати природі за її силу і допомогу. Ще можна застосувати сьогодні дохристиянське замовляння перед боєм. Для цього потрібно підійти до джерела, набрати води в долоні та випити її, примовляючи: «П'ю воду сили, п'ю воду потуги, п'ю воду непереможності». Після того, як вип'єте, витерти руки об зброю, ніби надаючи їй силу, потім подивитися в той бік, де є сонце зараз, та сказати: «Як бачу я, назвіть ваше ім'я, цей день, так дай мені, всемогутній Дажбоже, побачити і наступний». 19 грудня на день Іллі Муромця наші пращури уважно спостерігали за природою, аби передбачити погоду. Якщо над лісом чи чагарниками з'являлася синява, це означало потепління. Галки, які кричали дзвінко, також віщували відлигу, через що в народі й говорили «галки тепла накликали». Коли сіра ворона при заході сонця сиділа самотньо на верхівці найвищого дерева, очікували сильного морозу. Якщо пес на снігу згортався калачиком – на холод, а якщо витягався, розкидав лапи – на відлигу. Сонливість і млявість собаки, а також небажання гавкати, теж свідчили про потепління. Розспівані ввечері півні обіцяли швидку відлигу. А якщо вдень свійська птиця залишалася в курнику, можна було чекати посилення морозів. Тихий зимовий ліс без вітру віщував хуртовину. А коли діброва чорніла, наближалася вітряна відлига. Ясного дня лопатий або голчастий іній попереджав про різке похолодання та заметіль. Якщо ж іній з'являвся вночі, то вдень сніг, як правило, не йшов. Що не можна робити сьогодні? На 19 грудня є певні заборони. Сьогодні не варто працювати, не можна вживати алкоголь, не можна відмовляти в допомозі чи сваритися з кимось. Вважається, що робота в цей день може відлякати удачу, адже преподобний Ілля сам понад 30 років не займався тяжкою працею. Сьогодні заборонено, як я вже сказала, пити кріпке спиртне, оскільки мученик Боніфатій вважається покровителем тих, хто веде тверезий спосіб життя. Також народні прикмети сьогодні застерігають від боргів. Брати чи давати гроші в цей день вважається поганим знаком, який може спричинити бідність на цілий рік. Шановні глядачі, якщо ви дотримуєтеся Різдвяного посту в цьому 2024 році, то вам буде цікаво знати, що сьогодні, 19 грудня, дозволяється вживати гарячу їжу, але без олії.
Іменини сьогодні за новоюліанським церковним календарем православним відзначають люди з наступними іменами: Григорій, Тимофій та Ілля. Ім'я Ілля має глибоке біблійне походження. Воно походить з єврейської мови і означає «мій Бог Господь». Це ім'я носили кілька святих, найбільш відомим серед яких є пророк Ілля, звісно. Він вважається одним з великих пророків Старого Завіту. В Україні Ілля є популярним іменем і асоціюється з силою, відвагою та справедливістю. Адже багато хто знає його завдяки богатирю Іллі Муромцю, герою народних українських билин. Люди, які носять це ім'я, часто вирізняються рішучістю, наполегливістю та сильним характером. Вони здатні швидко приймати рішення та не бояться брати на себе відповідальність. Іллі зазвичай мають велику внутрішню силу і часто виявляють турботу та захист про інших, що робить їх надійними друзями та партнерами. Це ім'я також носить духовну складову, що відображає здатність Іллі зберігати віру і допомагати іншим знаходити шлях до істини. Ілля – це людина з глибокими переконаннями, яка може виступити на захист своїх принципів і на захист близьких йому людей. Ось такий сьогодні надзвичайно цікавий день. Шановні глядачі, в нас це 19 грудня за новоюліанським календарем. Якщо ви досі ще не перейшли на новоюліанський календар, то переходьте швидше, тому що до Корочуна тут залишилось зовсім небагато, а вже скоро за ним і Різдво настане наше Христове. І ми всі разом зараз цими днями готуємося до цього свята. Звісно, якісь приготування можна сьогодні робити, але занадто важкої фізичної чоловічої праці сьогодні не рекомендується занадто вже сильно перевтомлюватися чоловікам, через те, що дійсно такі святі в нас цього дня були, що не дуже це буде доречно, напевно, що якщо ви вшановуєте їх пам'ять. Але втім, тим не менше, ми продовжуємо цю підготовку, ми продовжуємо тримати різдвяний піст, ті, хто робить це сьогодні і в наші дні, в нашому цьому 2024 році. Попереду у нас з вами надзвичайно цікаві дні такої самої вже активної підготовки до Різдва Христового, коли наші пращури щодня мали що зробити. От були прям справи розписані по днях, і я про все це буду вам розповідати на цьому каналі, яке сьогодні свято і що не можна робити, я так само буду щодня про це розповідати. Але на моєму першому каналі вийшло відео про те, що треба встигнути зробити до Різдва. Я залишу на це відео посилання десь під відео під цим, і ви зможете подивитися на всю цю підготовку, яка відбувалася, що можна було робити, що не можна було робити в останні там 2-3 тижні перед Різдвом, вже менше часу залишилося, але тим не менше, я думаю, що це цікаво буде вам послухати. А тут, на цьому каналі, кожного дня буде виходити відео, яке буде дуже детально розповідати саме про ці традиції щоденні, що треба зробити, що встигнути треба до Різдва зробити. Бо підготовка дійсно, насправді, вона велася, ну, можна сказати, що з літа, тому що, ну, дідуха його ж коли його влітку починали збирати, або з зажинкового, або з обжинкового снопа робили цього дідуха, і він, ну, це перебував у клуні або в стодолі, в хазяїв аж до самої зими. Тому про Різдво думали ще злітку. Тому що дідух – це в нас символ польних духів, тобто духів, які приходять з полів, тобто духів нашого з вами роду. І, звісно, до нас з вами завітають на вілію, на святвечір душі нашого з вами роду. Тож будемо їх зустрічати, як це робити правильно, я так само розкажу на цьому каналі. Завтра буде дуже цікавий день. От приходьте завтра, обов'язково послухайте. Я такого накопала, що ніхто у всіх інтернетах наших українських і не тільки цієї інформації немає в такому об'ємі, що я для вас відшукала в старовинних джерелах етнографічних і в книжках старовинних, і в наукових працях етнографів. Я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні! Будьте, будь ласка, здорові, бережіть себе, бережіть код нашої нації і до зустрічі завтра. До побачення.